Привіт! З вами я, Микола Миколайович. Запрошую вас на будівельний майданчик бренду Svarog Development. Йдемо на огляд ходу будівництва клубного елітного будинку в центрі міста Artynov Hall. Побудований монолітний каркас з заповненими стінами з керамічного блоку та керамічної цегли. Влаштована гідроізоляція стін паркінгу з використанням новітніх технологій та новітніх матеріалів. Ведеться електрифікація будівлі. Виконуємо гідроізоляційні роботи на терасах. Приступаємо до виконання сантехнічних робіт, а саме внутрішнє водопостачання, монтаж зливової та каналізаційної системи. Покрівельні роботи на даху знаходяться на завершальному етапі. Закуплено велику кількість будівельних матеріалів. Для монтажу вентильованого фасаду на будівельному майданчику знаходиться металева підсистема, облицювальний матеріал фасадний камінь. Мінеральна вата торгової марки Rockwool. До речі, великою перевагою є те, що мінеральна вата влаштовується товщиною 150 мм, що забезпечує високий показник енергоефективності будівлі. А також закуплено сантехнічні матеріали та електропровідникову продукцію.